Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату сьоме серпня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це двадцять перший місячний день у місячному календарі. І він розташований у знаку Телець. А Телець – це знак матеріальної стабільності, наполегливості та старанності. Тому це найсприятливіший час для проведення різнопланових фінансових операцій та угод. Вкладання цінних паперів обов'язково призведе до отримання доходу. Так само добре йдуть справи, пов'язані з нерухомістю та будь-якими іншими майновими питаннями, включаючи операції з художніми цінностями. Хоча в цей час і відзначається деяке посилення розумових здібностей, але з іншого боку зростає інерційність і схильність до лінощів. З'являється бажання комфорту та затишку. Хочеться відвідати театр чи кіно, розслабитися та смачно повечеряти у ресторані або в компанії друзів. двадцять перший місячний день – це день творчої та фізичної активності, корисна колективна робота, різноманітні поїздки чи подорожі, також корисні водні процедури, повітряні ванни та будь-які фізичні вправи. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. День обійдеться без сюрпризів, якщо ви відмовитеся від імпульсних дій. Спілкування в цей час складатиметься легко і без зайвої напруги, тому не марнуйте час і заводьте нові знайомства та зв'язки. Вас приємно порадує несподіваний поворот у справах, а колективна праця надихне вас та принесе багато позитивних емоцій. Телець.
Якщо ви запланували досягти чогось більшого, то необхідно діяти зараз і рішуче. У цей час вдача не омине вас, і будь-які обставини будуть складатися на вашу користь. Для цього лише необхідно проявляти активність у справах та не помилятися в ваших пріоритетах. Близнюки. Сьогодні у вас вдасться досягти багато чого. Не забувайте про свої інтереси та цілі і не відмовляйтеся від допомоги зі сторони. Все те, що вам необхідно зробити цього дня, вам вдасться завершити успішно. Виявляйте розважливість і будьте дбайливі у своїх витратах. Раки. День стане не найкращим, обставини можуть складатися проти вас. Вам не вдасться з першого разу вирішити важливе питання. Буде непросто досягати потрібних вам результатів. У найнесподіваніший момент можуть назріти конфліктні ситуації. Доведеться викручуватися та підлаштовуватися під ситуацію. Можуть відбутися несподівані зустрічі, нові знайомства переростуть у міцну дружбу. Леви. Представникам цього знака сьогодні пощастить по-крупному. Вдача буде на вашому боці. У справах левів очікує успіх тією чи іншою мірою. У цей час важливо діяти стрімко та наполегливо. Сьогодні вам вдається врегулювати конфліктні ситуації з людьми, з якими ви спорили, сперечалися раніше. Діва. День принесе вам багато позитивних подій і практично з усім, за що ви будете братися, ви впораєтеся на відмінно. У цей час визначитеся з планом дій, щоб ваші вчинки були злагодженими та обдуманими. Будьте впевненими у власних силах та втілюйте в життя найсміливіші ваші задуми. Терези. Обставини для вас будуть складатися сприятливо, тому ви зробите якнайбільше. Сьогодні ви здатні багато на що. Ймовірний значний прогрес у справах. Не прогавте час і почніть будувати плани на перспективу. Вдалими будуть зустрічі, нові знайомства. При цьому не забувайте про повноцінний відпочинок, щоб відновити ваші сили. Скорпіон. Сьогодні використовуйте свій час, щоб вдало вирішити всі спірні питання. Вийде успішно завершити раніше розпочати відносини, над якими ви ламали голову довгий час. У цей час активно використовуйте можливості, щоб покращити свої позиції. І намітьте план дій, щоб найближчим часом розпочати втілювати свої ідеї у життя.
Стрілець. День буде складний. Досягти чогось значущого буде досить проблематично. Ви зіткнетеся з низкою труднощів. Не завжди вдасться вирішити складні питання самостійно, без допомоги зі сторони. У скрутну хвилину можна розраховувати, що вам прийдуть на виручку ваші друзі. Козеріг. День буде вдалий. Загалом обставини складатимуться на вашу користь. Ви зможете швидко та легко вирішувати існуючі проблеми. Знайдуться відповіді на багато питань. Цього дня спілкуйтесь багато. Будь-які контакти будуть на користь. Можливо, ви отримаєте звістку, яку довго очікували, і вона вас обов'язково потішить. Водолій. Сьогодні ваші плани стрімко змінюватимуться. Часом ви не знатиме, що робити і що є для вас більш актуальним та важливим. Невизначеність у відносинах з партнером підштовхуватиме вас до дурних вчинків. Фінансова ситуація залишатиметься стабільною, і це дозволить почуватися позитивніше та спокійніше. Риби. День буде вдалим, якщо ви вирішите провести його, займаючись корисними справами. Сьогодні відпускайте гроші з легкістю. Знайдіть собі час порадувати себе приємними придбаннями та подарунками. Зустрічі з друзями пройдуть душевно та залишать приємні спогади. Ви отримаєте заряд позитивної енергії. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!